Йо-моє, ти дивися, що робить. Та ти дивися, де прицеп.
Закурило, засипало і це в грудні. Зима знову прийшла на Львівщину неочікувано та підступно. Снігопад буквально скував нашу область в дорожньому колапсі. Десятки аварій, сотні паралізованих фур та маршрутки, які буксують на рівному місці. Львів'яни лише встигають викладати у мережу відео із шаленими заторами.
Бочка стоїть. Та вона ж майже виїхала.
А диво ззаді тебе фура, бачив, роз'єдналася.
Прям роз'єдналась?
Так.
Жесті, неможливо виїхати, просто нереально. От його крути і все. Зад крутив, бік. І все, він вже на другій полосі. Жесті, просто жесті.
У міській раді відреагували на повідомлення львів'ян та запевнили, що все гаразд і до зими вони готові. Мовляв, у громаді працює майже шістдесят снігоприбиральних машин. Щоправда, колапс не зупинило, тож зранку кількість техніки довелося збільшити вдвічі.
сто двадцять машин виїхало на дороги міста. Не всі, правда, двірники вийшли на п'яту ранку, як це ми планували, тому що дехто доїжджає з навколишніх територій, але зараз ситуація є стабільна. Вчора були проблеми на тракті Глинянському, декілька фур застряло, на Богдана Хмельницького. Отримав догану керівник Ш Р П Галицького району, отримає догану керівник комунального відділу Личаківського району. Я думаю, що всі зроблять висновки. Зараз на апаратній нараді керівники районів ще отримують серйозне підсилення.
Тим часом патрульні й надалі продовжують попереджати водіїв про складну ситуацію на дорогах та пропонують по можливості відмовитися від поїздок. Синоптики ж прогнозують, що у місті буде слизько аж до п'ятниці. Тож варто подбати про свою безпеку і пересуватися обережно.